Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Перш за все хочу подякувати вам всім за активність, за коментарі, за поради, за дзвінки, за хвилювання, за небайдужість, за купу потрібних порад, за те, що ви не залишилися байдужими, не залишились в стороні, і за те, що виразили своє бажання допомогти. І це надихає і переконує в тому, що все-таки світ не без добрих людей, і що іще добро може перемогти зло. Ну, поки це все залишаємо в стороні. Всім дякую за те, що справа залиши... не залишилась непочутою і не залишилася без е, допомоги. Далі буде. Ну, а наразі повертаємось до нашого звичного життя і до наших пташечок, з яких все і почалося, і через яких все продовжується. Бо, як виявилося, трішечки чокнутий господар цього всього пташиного царства, який називає е, своїх птахів дітьми, і є причиною всіх оцих конфліктів, які, які виникли. Але це просто причина для того, щоб трішечки попсувати нерви і попити крові. Так. Як ви бачите, гуси наші вже з курми і індиками подружилися. Раніше я їм давав їсти. Ось на оцій стороні вони тут окремо собі їли і пили. А зараз вони вже спокійно заходять собі до хліва, де знаходяться кури, гуси, качки і індики. Качки ніяк я не можу вигнати, вигнати звідси. Вони сюди залазять, не знаю кудою і не знаю якими шляхами. Але гуси, ось завтра буде тиждень, як вони на господарстві, і буквально вчора і сьогодні вони вже спокійно заходять до хліва. Вони одне єдине, що бояться трішки мене, коли я заходжу, там з відрами йду, козі сіно несу, воду, то вони ще відходять в сторону. Але в більшості вони вже собі тут господарі двору, вони вже починають відганяти курей, відганяти індиків, хоча я дуже хвилювався, що вони взагалі мовчазні, вони себе не проявляють, вони не, не бушують, не бунтують. Бо ж у мене вже е, були і є комогори, я знаю, як вони себе поводять, а ці взагалі себе вели дуже і дуже тихо.
Особливо гусаки. Думаю, чого ж ви такі тихенькі і спокійні. Тут у нас три гуски. Ти що робиш? Три гуски і два гусаки. Один гусак чисто гливий, він ось там в самому куточку в кінці. Потім біля нього стоїть ось цей гливорябий гусак. Мені дуже такого хотілося саме рябого. І три гуски. Ось одна гуска і ось дві з цієї сторони їсть. Біла гусочка, ось така красунька, і сіра гусочка. Вона така сіро, сіро-жовта. Красунька голошейка десь побігла. І інші курочки. Ось мехелинці, лівенська, орловські ситцеві і індики. Карамелька пухова. Десь голуба ще є, бігає. Курочка теж пухова, але вона все літо сидить на яйцях. Вона живий інкубатор, тільки дуже маленький, на малу кількість яєць. Їдять вони тут в мене зерно мелене, і нормально в них тут виходить. Ціле щось вони не дуже їли, можливо, їх попередній власник і годував таким зерном меленим, бо до цілого якось вони так ставилися не дуже. А ось мелене, дивлюся, заходить їм набагато краще. Їли вони цілу кукурудзу в качанах. Їм кидали качани кукурудзи, і вони самі її там довбали. То, може, вони й не їдять зерно кукурудзи, коли я їм насипаю. Але так як ще дозволяє погода і можливість, то я іще їм кидаю зелену масу. Зелена маса у вигляді трави. Листя капусти їм не даю, бо вони від нього поносять далі, чим бачать. Ніякої користі особливо немає. Від самого листя качани капусти, самі головки капусти можна давати. Там і сірка, і багато інших вітамінів. Вони гарно їдять. А ось оце перше листя, яке викидається, коли зрізається голова капусти, воно якось, не знаю, чомусь не заходить. Тому є в мене ціла торба трави, зараз я їм накидаю і будуть вони смакувати. Ось вони вже стоять і чекають. Прошу. Трішечки побалую їх ще зеленою масою, поки ще можна рвати.
Накидаю зараз тим і піду накидати своїм рідненьким. Ці їдять тут. І зараз йдемо в садок, накидаємо іще тим, щоб їли. Але добре, що вже освоїлись гуси. Так. Саме головне, що вони вже знають, де їсти і де пити. Качок вони вже нормально ганяють, курей вони вже ганяють, все в них вже нормально. А то вони були такі якісь ні риба, ні м'ясо, як кажуть. О, сіра з'явилася голошийка. Іди їж. Ходиш, щось шукаєш на свою голову місця. Заходь сюди, красунька. О, і ця бригада почула, що я йду. Ой, що робиться? А тут цієї бригади трішки більше. Не дуже так прямо, щоб багато, але трішечки більше. Капусточка є ось така невеличка. Хай трішки поклюють. Зараз, зараз їм викидаю всю траву і хай собі тут з нею справляються. А гуси ненаситні, вони де кинеш траву, туди вони й біжать. Вони думають, що більше ухватять. Так, все. Що ти розказуєш? Чим ділишся?
Ось такі справи на господарстві. Тут і чубаті, і бородаті, і лахматі, і мохнаті, і які хоч. Орловські ситцеві курочки є темнішого кольору, а є з такою ось режинкою. І фігня получилася в мене з ними тому, що потрібно було мені не орловського півня пускати на курей помісних, а треба було брати лівенського півня і орловських курочок, і півень би придав їм масу, а курочки б дали їм бороду. Але ж курочок не було, щоб їх купити. Тому знайшов тільки півня. Виходить, в мене в цьому році є ось там дві бігає. Ось дві, це в нас чотири. Їх ніби більше було. Можливо, ще там на тій стороні їдять біля гусей. Тут бігає чотири курочки. А їх має бути трішки більше. Якщо чесно, то я не знаю, скільки взагалі їх за рахунком тих орловських курочок. Ну, здавалося, що їх більше. Так, ось такий у них зелений свіжий перекус. А трава пахне так, наче якийсь свіжий салат з овочів. Зараз всі понаїдаються, понапиваються і буде в них відпочинок. п'ятнадцятилітрове відро зерна я їм насипав. Чи видно, що від нього хоч слід залишився? Видно. Пусте корито.
Хтось ще линяє, хтось ще не пробував навіть іти в линьку. Хтось уже перелиняв. Ось качечка стара, вона вже перелиняла голубаряба, і з кожним роком вона має все інший окрас. То більше голубого, то менше голубого. Вона така, як і ось та гусочка. Зразу була більш голуба, тепер менш голуба. Світліший колір в неї стає. Все, вітамінна підкормка у нас пройшла успішно. Завтра продовжимо. Можна йти до хати грітися. В хаті тепленько, напаляно. Хоч і вимикають світло, але зато тепло. Один плюс в цьому. Мені ще якось оці чагарники всі треба поприбирати. Поспалювати оці дрова, привести в порядок цю загорожу, якби взагалі по-хорошому натягнути сітку нормальну. Тому що я бачу, є дирки, і взагалі вона невисока, оця загорожа. Щоб не вилазило нічого на дорогу і нікому не приносило ніяких проблем. Тут від сусідів сітка є загорожена, дрібненька, і посаджене ось таке зелене було насадження. От, на зиму ж скидає листячко і жовтіє. Кури там лазять, купаються в землі, деруться. Ще би від дороги загородитися, щоб не лазили, і бажано, щоб натягнути якусь сітку затіняючу. То взагалі було б добре. Ну, ось такі справи. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, кохання, всього самого-самого найкращого. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім пока і до нових зустрічей!